Фармадол. Забудь про головний біль.
Оселедець під шубою. Король фактично всіх столів. Здавалося, коли його готували на всі свята, наші мами, наші бабусі, дідусі, наші сусідки, всі ті родичі, це йшло на це купу часу. Це треба, щоб вона настоялася, щоб на балкон її несли, щоб вона там полежала, <laughs> щоб вона там Божий світ на неї зійшов, щоб вона зійшлася, буряк зійшовся з морквою. Значить, ну, коротше.
Щоб все просочилося, пропиталося і було надзвичайно смачним. Боже, друзі, тут такі аромати, тут такі аромати.
От ти навіть такою формою сказала це, знаєш, щоб було дуже... Не, не їж, не їж до свята, не можна, щоб було смачним.
До речі, так. <laughs> І це було найскладніше витримати.
Я вам скажу так, у мене, слава Богу, під боком є Неля, яка буде мене страхувати, але зараз ми зробимо те, що, в принципі, роками, спокон віків робили наші пращури. Значить, це оселедець під шубою, він дуже простий, він дуже поживний насправді. Чому? Тому що оселедець – це одна з найкорисніших риб в принципі.
Можна я одразу тебе зупиню, бо першим слоєм треба бурячок покласти.
Прошу, прошу. А, бурячок хіба?
Да.
А що?
Спочатку бурячок, а потім уже скумбрійку додати.
Бачите, що б я робив, котик, без тебе? От, е...
Ну, до речі, можна зробити два варіанти. Можна сюди нижнім слоєм покласти рибу, а потім все інше. А можна навпаки.
Дякую тобі дуже, що дозволила, тому що називається оселедець під шубою, а це, виявляється, оселедець під шубку.
Е, да, ми і підстелили, і зверху накриємо, знаєш? <laughs>
Дивись, от буде у тебе своя кухня, будеш готувати як хочеш, котик.
Отака, все, почалася дискримінація. Все, стою, мовчу, давай, готуй, готуй, я буду тільки їсти.
Це не дискримінація, це... Але якщо хочеш, можеш тільки оселедець в інший покласти. Ну, щоб, знаєш, типу, два варіанти були, типу...
Я тобі альтернативу даю.
Дякую дуже. Насправді, люди, альтернативи є завжди, знаєте. Ми живемо в демократичній країні. Оселедець під шубою може бути як першим, так і другим, так і третім. От, але е, спокон віку е, логіка казала як? Якщо оселедець під шубою, значить спочатку оселедець, а зверху шубу накривайте. Тому тут буде е, Нелін варіант, тут буде мій варіант.
Давай так, у мене зараз буде своя жіноча логіка.
Жін...
От оселедець, окей, хай він буде під шубою. В нас не оселедець, в нас скумбрія.
Дивись. Дивись.
Скумбрія буде за моїм рецептом. Спочатку буряк, а потім скумбрія, розумієш?
Котик, котик, будеш свій рецепт їсти. Е, значить, все зроблю з любов'ю, будеш їсти.
Давай, давай.
Е, значить, все. Тепер бурячок сюди. Дивіться, це не приплутати, це Нелін, це мій. Е, ще раз кажу, е, от дивіться, наша маленька зараз е, сварка затули очі, затули очі і вуха Неля.
У нас не сварка, а дискусія.
Е, ну, добре.
Ми з тобою дискутуємо.
Це дискусія панельна. Е, симпозіум у нас маленький відбувся щойно. От, е, це про те, що можна робити насправді як завгодно. Немає е, чітких обмежень рецептів. Це ж, дивіться, що головне, щоб воно слоями пішло і воно все одне одного е, дало сок і все змішалось один з одним. Так, далі, е, умовно кажучи, я морковинку сюди, да, кладу? А, ну там не морковинка, да.
Я, ні, морковенька, просто, знаєш, от, от оце, оте постійне, розумієте, стоїш, кажеш щось, значить під руку говориш, заважаєш.
А от треба його так трішки втрамбовувати, да.
Піди вийди, котик, під, піди вийди.
Навіть не трішки, а навіть дуже сильно, розумієш?
Піди водички випий. Водички випий, піди. А? А ти подиви. По-перше, я вже я стерпів, що е, оселедець е, не перший лежить, що він усередині як бургер, понімаєш? Я стерпів. Добре, тепер ще щось стоїть, і я її як добре роблю. Е, знаєш, от, от, постійно, знаєш, а знаєш чому?
Добре, нехай, а от нехай я буду сварливою невісткою, нехай, ти майонез забув додати.
А знаєш чому? А знаєш чому?
І туди, і, і в один, і в інший варіант.
Знаєш чому? Чекай! Чекай!
Бо насправді кожен слой змазується, все.
Чекай! Значить, знаєте, чого насправді спокон віку е, е, чоловіки рідко заходили на українські кухні? Тому що, е,
Да, тому що є такі сварливі жінки, як я. Да, зізнаюсь, зізнаюсь.
як почнуть щось говорити, у тебе комплекси як повилітають з усіх дір, розумієш, і все, і підеш, ти далі чим будеш. Майонез е, дійсно е, дуже важливий інгредієнт тут. Ми його отак от змащуємо. Насправді, е, я дійсно пропустив нижній е, слой, е, там, де майонез має бути, але я, наприклад, страшенно не люблю, коли майонез накладають на рибу. От для мене це просто, е, тому що риба і сама по собі жирна, от, а інше майонез не те, що не е, зіпсує, він навпаки змостить і додасть якогось додаткового смаку. А, так, от так оце все змощуємо. От так це змощуємо. Вибачте вже за таку м, профанацію, Неля, вибач окремо, бо я знаю, що у тебе такий зараз настрій вже пішов.
Та ні.
Е, та, та-та-та, на, мовчи, мовчи.
Я, я мовчу. Я мовчу, переглядаю коментарі наших глядачів.
Переглядай коментарі. Да, може там хтось напише е, правду, що ти оселедець другим поклала, і це неправильно. Так, е, і сюди ми накладаємо теж трошеньки картопельки. Слухайте, це так насправді весело. По-перше, це можна грати е, у е, шубу, яку ти сконструював сам. Всі інгредієнти страшенно корисні, абсолютно. Тому що це, е, ну, абсолютно, знаєте, тут всі поживні речовини. Білки, жири, вуглеводи, все є. От, все змащуємо. Майонез, от в чому ти абсолютно права точно, Нель, що майонез тут е, виступає е, будівельним матеріалом. Це знаєте, як ми цеглини е, змащуємо цементом, е, от так, власне, і майонез теж виступає. Цибульку будеш, котик?
Ну, трішечки, зовсім трішечки, давай.
Де, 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 трішечки. А де твоя?
Давай, мені, мені трішечки.
Оце твоя, да?
Так, то, то моя, тому що перший бурячок.
На тобі трішечки.
<laughs> Ще, друзі, до речі, ну, якщо з оселедцем ми, звичайно, морочимося добряче, то скумбрію, в принципі, якщо у вас є бажання і є світло, можна запекти з лимончиком.
Перший бурячок. А мені коронавірус ходить, е, їжте цибулю. Ходить коронавірус.
Якщо ні, то можна купити просто холодного копчення. Дуже зручно, вона легко розбирається на такі філешечки і на, на такі дрібні шматочки її потім порізати, або можна навіть виделочкою потовкти, щоб взагалі абсолютно така ніжнятина була на смак. І все.
Ніжнятина.
Так, ну вона дуже-дуже ніжна, якщо її так трішки потовкти, знаєш, виделкою, а далі просто формочками і все.
М-м, нове слово. Ніжнятина. Ніжнятина. Я думаю, коли ти приготуєш салат колись, ніжнятина від Нелі. Ніжнят... Ні, мені подобається слово страшенно.
Приготую.
Ну, мені слово подобається.
<laughs> Треба, треба якийсь рецептик підібрати, щось приготуємо обов'язково.
Ніжнятина. О, клас. Так, е, ну що, бачите, дійсно, все ми можемо. І зверху знову буряк. Це дуже все просто. Прямо не думайте, що споконвіку ваші мами, бабусі, дідусі вас налякали, що це можна спеціально навченим бути, щоб це зробити. Нічого подібного. А, от, все це можна робити зверху бурячок, бо так мало бути, він має бути зверху. Бо буряк – це головна страва і головний овоч нашої держави. Е, пробач, е, гарбуз. А, от.
<laughs> Твій тиждень вже закінчився, так?
Твій тиждень закінчився, тепер буряк. Все, люди, значить, що робимо? Ми зараз коротенько це чекаємо, поки це все достигне. От, і куштуємо кожен своє, бо це конструктор. Е, ідемо на життя далі.
Нехай настоюється, звичайно.
Ідемо?
А страва наша настоїться.
Ідемо на життя далі. Знаєте, що я не спресанув оцю е, шубу, яку ми робили до е, рекламної паузи. І зараз е, має бути така магія абсолютно, тому що оця залізна штука – це спеціально формочка для шуби. Е, я маю її... Опа, красиво.
Опа, вийшло, так.
А ти сміялася з мене.
Ну, звичайно, знаєш, я зараз надзвичайно сильно стримуюся, щоб не сказати, а я ж казала, розумієш, що треба його трішечки притиснути тоді.
Звичайно, сміялася. А що ти казала? Ой, Костік, ти так багато казала.
<laughs> Ти так, я так багато казала, ти так зовсім мене не слухав, розумієш?
Ти так багато, ти так багато говориш. Тому що коли багато говориш, мало слухаєш. Треба чітко, мало.
А коли адміністратор приходить і каже, Єгор, треба було притиснути, все слухає, розумієш?
Ну, тому що адміністратор чітко і по суті, а ти а як почнеш говорити, все, не закінчиться ніколи.
Ага, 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 давай виделочку, по суті. Познань з нами на зв'язку. До речі, от Оксана Шевчук з Познані пише: дякуємо Джейсону за допомогу. Всім з першим днем зими Україна переможе. Доброго ранку, Україна, доброго ранку, сніданок, добра, успіхів, здоров'я всім та віри в Зе Се У, пишуть наші глядачі. Ну і на Інстаграмі також переглядаємо ваші коментарі. Запитували у вас е, сьогодні слово дня, слово загадка нашого дня, що таке фотель, і більшість з вас пише, що це м'яке крісло. Для заходу України це звичне слово. Доброго ранку зі Львова, пишуть нам. І вам доброго ранку. Дякуємо, що долучаєтесь. В кінці програми, буквально хвилин за сорок, перед другим сніданком скажемо правильну відповідь. А ось хтось пише, фотель – це такий стілець широкий з підлокітниками.
Ну так.
Фотель – це м'яке крісло.
А де мій планшет, Нель?
Не знаю, не знаю.
У нас так багато гостей, все змінюється, що я речі, речі свої це гублю.
Давай виделочку спробуємо нашу шубу.
О, давай спробуємо. Тому що, в принципі, дивіться, питання того, як воно настоялося, це вже питання глибоко інтимне. Хтось з господарок каже, що треба...
Тільки давай, оп, обмін.
Так, дивись, у мене, ми домовлялися, у мене оселедець під шубою, тобто оселедець мій внизу, а у Нелі оселедець як бургер, тому що вона...
Моя, моя ось це. А у мене оселедець між шубою.
Ну давай, тому що Нелі щось здалося, що оселедець має бути не першим. Ну добре, е, як кажуть, у кожного своя Шуба.
Знаєш, як від перестановки доданків сума не міняється. Тому і від перестановки інгредієнтів салат буде все одно надзвичайно смачний.
УНЛ. Це правда, але я вам скажу, хоч він і настоявся.
<laughs> Дуже ніжний смак.
Угу. Тому що інгредієнти, тому що те, що все це змащує, а тут майонез є таким міцним інструментом.
Саме, саме тому, що скумбрія. Угу.
І любов, не любов, людська любов, звичайно. Підходьте на кухню тільки з любов'ю. Якщо у вас поганий настрій, йдіть геть звідти. Правда, от серйозно. Хай голодними краще будете, ніж е, з поганим настроєм готувати їжу.
Так, друзі, дуже смачно.
М.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.